Шановні аграрії, на каналі AVERS-AGRO, з вами менеджер Денис.
Кукурудзу у нас зараз такі ситуації, що останні роки вже важко виростити навіть кукурудзу.
Сьогодні ми знаходимося на агроконференції «Реагро 25 в місті Дніпро, яку організовує Михайло Іванович Драганчук.
І в цій ситуації
В цьому відео хочу показати вам взагалі, які партнери, окрім нас, тут присутні та як загалом проходить цей захід.
нам була ситуація адаптуватися до цих умов. Що
При вході знаходиться ось такий наш куточок, який ми організували спільними зусиллями, та ось такі рекламні стенди.
зернові пшениці, ячмінь, вони також почали експериментувати з широкими кукурудзою. І саме така була кукурудзяна норма 30 сантиметрів, і при цьому теж низька норма висіву 600 до 900 тисяч на гектар.
Далі у нас іде компанія «Агросоюз» зі своєю продукцією також присутня.
При тому вони віддають перевагу сортам, які добре кущаться.
Далі йде у нас компанія BTU
От 9 це середній.
та УТК «Хім Альянс».
І це також стабілізувало врожай, 90 до
Ось всі партнери, які присутні на цьому заході.
гарної до майже 7 тонн.
І зараз покажу, де сам цей захід проходить.
Єдине, що вони також розмовляли з ним, помітили, що посів. І так як нема ніякої органічної речовини майже, то вони дуже важливо добрива на глибину 30 см дати під лінію посіва.